Номер дев'ятсот шістдесят чотири. Назви порядок дій у виразах та обчисли. сто мінус шістнадцять помножити на шість, додати чотири, закриваємо дужку, поділити на двадцять п'ять. Дорівнює. Так, спочатку розставимо порядок дій. Ми знаємо, що першочерговими є дії множення та ділення, коли немає дужок. Коли є дужки, то першочергові дії в дужках. У нас є дужки, і в дужках у нас є множення, це буде перша дія. Друга дія в дужках – це буде додати чотири, додавання – друга дія. Далі, за дужками в нас є ділення і віднімання. Ділення буде третьою дією, а вже четвертою дією буде віднімання. Отже, перша дія. шістнадцять помножити на шість дорівнює. Ми не будемо записувати в стовпчик, ми помножимо суму на число. шістнадцять – це в нас десять і шість. Помножимо на шість. десять помножити на шість буде шістдесят. І шість помножити на шість буде тридцять шість. Це все можна робити усно. шістдесят додати тридцять шість – дев'яносто шість. Друга дія. Додаємо чотири. дев'яносто шість додати чотири дорівнює сто. Третя дія. Третя дія ділення. сто поділити на двадцять п'ять дорівнює чотири. І четверта дія вже віднімання. сто мінус чотири дорівнює дев'яносто шість. Записуємо відповідь першого виразу дев'яносто шість. Другий вираз. сто двадцять додати вісімдесят, закриваємо дужку, поділити, відкриваємо дужку, сто поділити на десять, закриваємо дужку, помножити на п'ять. Дорівнює. Так. Є дії в дужках. сто двадцять додати вісімдесят і сто поділити на десять. Першого порядку в нас є дії ділення множення, значить і в дужках теж буде першою ділення. Друга тепер дія в дужках додавання.
Далі йде ділення і множення. Якщо вони без дужок вже, то по порядку зліва направо. Значить, ділення третє і останнє множення. Перша дія. сто поділити на десять дорівнює десять. Друга дія. сто двадцять додати вісімдесят дорівнює двісті. Третя дія. Результат другої дії двісті. Ділимо на результат першої дії на десять. Дорівнює, так, по одному нулику умовно закреслили. У нас вийшло двадцять поділити на один, буде двадцять. Четверта дія. Тепер ми двадцять, результат третьої дії, множимо на п'ять. два на п'ять – десять. І додати ще один нулик буде сто. Отже, записуємо відповідь сто. Наступний вираз чотириста мінус чотириста вісімдесят поділити на шість, додати сто вісімдесят. Дорівнює. Визначаємо порядок дій. Перша дія – ділення. Далі дії ділення і множення немає, значить по порядку зліва направо. Друга дія – віднімання, третя дія – додавання. Перша дія чотириста вісімдесят поділити на шість дорівнює. Закриваємо нулик, буде сорок вісім поділити на шість – вісім, відкриваємо нулик і дописуємо його у відповідь. Вийшло вісімдесят. Друга дія чотириста відняти вісімдесят буде триста двадцять. І третя дія триста двадцять додати сто вісімдесят дорівнює триста додати сто – чотириста, і двадцять додати вісімдесят – сто, чотириста додати сто – п'ятсот. Отже, відповідь п'ятсот. Наступний вираз дві тисячі вісімсот поділити, відкриваємо дужку, сорок поділити на два, закриваємо дужку, мінус сімдесят помножити на два, дорівнює. Визначаємо порядок дій. Так, є ділення, множення, віднімання і дужки. Перше в дужках. Друге є ділення і множення. Стоїть ділення за порядком перше, значить це друга дія. Третя дія – множення і четверта – віднімання. Перша дія. сорок поділити на два дорівнює двадцять. Друга дія. дві тисячі вісімсот поділити на двадцять. Одразу можемо прибрати по одному нулику. двісті вісімдесят поділити на два. Закриваємо цей нулик. двадцять вісім поділити на два буде чотирнадцять. Відкриваємо нулик і записуємо його в частку, буде сто сорок. Відповідь другої дії сто сорок. Третя дія. Третю дію ми множимо. сімдесят помножити на два дорівнює сім на два – чотирнадцять і нулик сто сорок. І четверта остання дія сто сорок. Результат другої дії мінус сто сорок. Результат третьої дії дорівнює нуль. Відповідь нуль. Молодці! Ми все з вами правильно вирішили.